Так, всім привіт, на зв'язку Арес. Вирішив знову вести трошки канал. З'явилось, не знаю, чи друге дихання, чи як. Коротше, сьогодні у нас війна проти Dark Shark, Dark Shark Empire. Перший мій тапок на гравця Аля. Як бачите, захист непростий. Данте, Латеска, Дібук, Канна, Пазік. Ну, коротше, весь набір, який тільки можна. Але в мене сильна команда проти такого захисту. Вона вже відтестована в шахтах. Хто був на стрімах, у мене бачив, як вона працює, в принципі. На стрімах, на стріму єдиному, який був. Ну і так далі. Не завжди ця команда працює, але, не знаю, вісімдесят-дев'яносто відсотків перемог вона дає. Вінрейт, скажімо так, дуже гарний в неї. Ну, доволі легко вийшло перемогти її. Другий тапок я пішов на Пукан. Зараз Пукан порветься їхній, коротше. Теж доволі сильний тапок, але тут можна було програти, тому що потрібно бажано зарядити в цьому тапку майже всіх ударників. Це дуже важливо. Як бачите, вон Одіссей вже заблокований Канною. Ходить Канна другий раз. Ну і щось тут стараємось зробити. Не знаю, я збив так, потім зробив так. Побачимо зараз, що буде. В принципі, цей тапок сильний. І Honda тут знімає щитки і накладає підвищення урону, і Біовульф знімає всіх міньйонів. Але бачите, тут в цьому тапку трошки не вийшло. А, ну, так як хотів. Щоб одразу все пробити, прийшлось трошки позаморачуватись, але в результаті все буде нормально. А, почав вести канал, тому що більше хочеться мені зараз потестувати стріми, потестувати оформлення е, відео, але в результаті хочу вести канал більше по іншій грі. Тому це зараз так трошки входжу в привичку. Буде канал з ціллю монетизації, не так як в пазлах, да, просто собі ведеш канал раді, заради набору альянсу, а щоб якусь він користь ще приносив. Тому що має бути якась мотивація його вести, щось розповідати людям, там, показувати і так далі. Ну, в принципі, другий шот є, пукан ми порвали. А третій тапок уже немає у мене нормальних героїв, щоб зліпити гарну сильну веселку. Пішов я на добив, скажімо так, побитий Данте, побита Канна, підбита Латеска. Я взяв три один один.
Але Данте тут походив і наклав е- на себе міньйонів. І він починає виліковуватись. Це дуже неприємно. Прям дуже. Але в мене є тут Атропос, яка робить диспел, Моніка, яка дуже гарно робить зріз броні. І потужний удар від Ізданамі. Ну все, я думаю, цю, цей вже бій теж переможу. Тому що Кінічо Хау перекине всі гадості, а не перекине. Не в цій, не в цій битві. Ну, все рівно. Все рівно лишилось там трошки добити. Данте тут стоїть. Друзі, не звертайте увагу, це глюк якийсь у мене. Коли Данте вбитий, він ще стоїть на полі. Я теж спочатку переживав, але потім глянув, що камні летять повз нього, тому думаю, все нормально буде. Так, зараз добиваємо Пазузу і вбиваємо Артіо. Ну все, Артіо добили з камінця. Добив зарахований. Наступний добив, що там у нас? Пробитий центр, центр був Данте. Я взяв ось таку команду, і Ареса, і, і Хріма в костюмі, і Темпору, і Медузу. Коротше, в такому розкладі ці герої будуть нормальні, тому що під Матильдою ми не боїмося блоків від Дібука. Ось він чітко вдарив куди потрібно, по щиткам. А під Темпорою горілка від Ареса, від Медузи і від Хріма буде дуже потужною. Там спалюється дуже багато життя. Тому добив тут буде впевнений. Ну, в принципі, все. Добив є. Тут ми йдемо на цілого вже. Не було взагалі що брати. Лікарів я вирішив не брати, взяв три один один. Ангербода одразу по четвіркам б'є. Ну супер, вона шарить. Блокуємо у лупі і ходимо своїми синіми.
Ну, тут трошечки не вистачило, щоб добити у лупі, і вона зараз зробить неприємні речі. Скажімо так, це єдиний тапок, який, не, скажімо так, не добив до кінця суперника. Не скажу, що попередні були там шоти, то були більше там пару добивів, але отут я зробив лише пробив. Наступний тапок буде нормальний теж. Теж три один один зліпив. Тут вийшло і три ударника, і клінер, і блокіратор. Але Хіненуй вмре швидко, не зробивши навіть свою справу. Так, ну тут я хотів барана вбити пошвидше, тому що він міг би мені заважати сильно. Барана ми вбили і шукаємо далі камінь на заряд. Все, там лікарів немає. Заряджаємо червоних і б'ємо. Пощастило, що спрацював е, клас кавалер в цього в Такеди. Чи, да, Такеда його звати. І він зміг ще походити. І зараз буде спрацює ульта Умласа. Урон на п'ятий крок. Бабах по п'ятсот. Ну, це потужно. Інколи вирішує. Ну, все, чекаю тут е- камінь на заряд і ходжу, добиваю. Все, це п'ятий шот, скажімо так. Результати потім. Так, результати війни дві тисячі розрив, що в принципі очікувалось. З ними так граємо майже завжди. А, так, ну що по атакам давайте глянемо. Що у нас по атакам? А, розбиви у них були нормальні також, але у нас ще більше, понятно, що. Там оборони жирніші, атаки теж сильніші. Тому ось таке. По топ-атаках майже всі їхні. До в топ-десятки там я один. То всі їхні гравці. Ось далі ще один наш йде. Ще парочку, ще парочку. І в такому плані йдуть атаки.
Короче, в когось взагалі не зайшло, в когось. В когось як попало зайшло. Гром взагалі на позиціях там нормально воювати не може. Тому так. Добре, гарного дня. Е, І підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна.